І сьогодні стало відомо про те, що 8-й апеляційний адміністративний суд міста Львова своїм рішенням від 13 березня залишив в силі рішення Волинського окружного адміністративного суду від 23 листопада. Зокрема, тим рішенням, нагадаю, було визнано протиправним і вимагалося скасувати рішення Луцької районної ради про обрання головою Луцької районної ради представника партії «За майбутнє» Олександра Гурського. Позов свого часу подав депутат цієї ради Віталій Сніжко. Ну і сьогодні мало би відбутися чергове засідання сесії Луцької районної ради, але через ось це рішення 8-го апеляційного адміністративного суду Львова стало зрозуміло, що воно не відбудеться і переноситься на невизначений термін. Ну а загалом про цю справу маємо можливість запитати безпосередньо пані Яну. Тож розкажіть, будь ласка, пані Яну, чим особлива ця справа?
Справа розглядалася доволі тривалий період часу. Ну, що можна сказати? Відповідачі в засідання судове не з'явились, подавали письмові якісь певні заперечення, але в самі судові засідання, принаймні в 8-му апеляційному суді, не з'являлись. В суді першої інстанції взагалі було без виклику сторін, розглядалась справа. Позов базувався, по суті, на порушеннях регламенту, тобто ми не говорили про суть законності чи незаконності рішення в цілому, оскільки саме скликання сесії і порушення регламенту вже є підставою для визнання будь-яких рішень, які приймались на такій сесії, недійсними. Тому це, якщо коротко, така суть була позову.
Пані Яно, але все-таки то чи якимось чином відповідачі пояснювали, чому вони вирішили подавати апеляцію, і чи зараз відомо, чи вони будуть ще подавати касацію, чи є в них така можливість?
Ну, звичайно, можливість є подавати касацію, але питання в тому, що рішення суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту його проголошення. Тобто, ну, незважаючи на те, що рішення буде, якщо буде, принаймні, оскаржене в суді касаційної інстанції, то воно все одно приводиться до виконання і набирає законної сили з моменту проголошення повного тексту рішення. Ну, що фактично з сьогоднішнього дня і відбулося. Чи будуть подавати касацію, мені насправді невідомо. Ну, які підстави були для апеляції? Сторона відповідача не погоджувалась, вони вважали, що порушення регламенту, що скликання, скажімо так, в певні короткі терміни, там про оголошення, про питання, які будуть підніматися, в тому числі стосовно обрання голови райради зі скликанням такої сесії за день, вважали, що це не є порушенням в умовах воєнного стану, однак ніхто не відміняв правила скликання сесії, нормативно-правові документи, які регулюють це питання. І фактично за один день зібрати сесію, нехтуючи там в певній мірі права інших депутатів, членів, які можуть і мають право бути присутні на такій сесії, на нашу думку, це було суттєве порушення, ну, до якого, власне, і дослухався суд.
Пані Яно, то що означає це рішення суду, зокрема, для голови, чи вже, можливо, колишнього голови Луцької районної ради Олександра Гурського? Тепер він не має права займати цю посаду, та це рішення скасовано, чи що, чи яким чином?
Так, рішення скасовано.
Угу.
Так, рішення скасовано. Зараз, ну, Луцька районна рада повинна або в добровільному порядку виконати таке рішення у випадку, якщо не буде виконане в добровільному порядку, то, ну, звичайно, буде залучена виконавча служба, але в цілому рішення повинно бути виконане в частині скасування рішення про обрання голови, ну і, звичайно, має підніматись питання вже про проведення повторної сесії, про висунення інших, мабуть, ну, або і цієї самої кандидатури. Тобто тут уже порядок технічного виконання рішення буде в тому числі залежати від Луцької районної ради.
Пані Яно, цікаво, чи понесе, чи зможе понести якусь відповідальність і Луцька районна рада, яка обирала свого часу Олександра Гурського, і безпосередньо сам Олександр Гурський.
Ну, Олександр Гурський не є суб'єктом відповідальності тут самостійним, оскільки він особа виборна, тобто це, ну, скоріше питання колегіального органу, до них питання. Ну, звичайно, є можливість заявляти і позови про відшкодування шкоди в рахунок бюджету, зокрема щодо виплати заробітної плати і інші наслідки, які були спричинені, якщо рішення якісь приймались. Ну, але це вже я не берусь зараз про це судити, тому що це фактично предмет іншого позову і інших правовідносин, які не охоплювалися цим судовим рішенням.
Угу. Ну, але то для цього, що ви згадали, це мусить бути інший позов, те, що його хтось мусить подати з депутатів, та чи яким чином це все може відбуватися?
Ну, це питання фактично використання коштів з державного бюджету, місцевого, вірніше, перепрошую, бюджету. Тому тут, ну, якби, не знаю, хто буде ініціювати це питання. Можуть ініціювати депутати, може ініціювати громада, може ініціювати і сама Луцька міська районна рада стосовно повернення тих коштів, які були виплачені голові. Ну, тут варіантів є кілька. Як буде розвиватися розвиток подій, яким чином буде складатись, мені, скажу, поки що невідомо. Але, звичайно, при аналізі системному всіх положень можна знайти інші порушення, які вже витікали з незаконного обрання голови районної ради.
Мгм. Пані Яно, а ще цікавить стосовно відповідачів, ви згадували про те, що вони не брали участі у судових засіданнях. То хто був цим відповідачем, чи це безпосередньо був новообраний голова на той час, чи це, можливо, керуючий справами, чи їхні адвокати, і чи вони хоч раз брали якісь участь у засіданнях?
Ну, бачите, процедура була фактично в суді першої інстанції в спрощеному порядку, тобто ми обмінювалися виключно письмовими документами, які передбачені процесом. В судових засіданнях в першій інстанції ніхто не брав участі. А вже в апеляційній інстанції там я приймала участь в розгляді справи, але з боку відповідачів ніхто участі не брав.
Угу.
Ну, хоча письмові документи, апеляційну скаргу фактично подали, підтримали, свою позицію висловили в письмовому порядку. Ну, це допускається, це не є якимось порушенням процесу, скажімо так. КСУ, Кодекс адміністративного судочинства допускає таку форму участі.